Всім доброго дня! Отже, друзі, дивіться, попався мені в руки такий апарат. Скажем, хто займається копом, такі, скажімо так, досвідчені копачі вже старші, я думаю, з таким, скажімо, апаратом стикалися або як мінімум його бачили на якихось там відео, форумах, там, не знаю, фото, там, з розповідей і так далі. Дивіться, яка, який апарат в мене є. T-REX два. Це аналоговий прилад, ну трошки щось схоже до Golden Mask, можливо не зовсім, але принцип роботи в нього плюс-мінус такий самий. Тобто це, це йде гучність, це чутливість, це йде ґрунт-баланс, це дискримінація. Ну, от, е, це включає, скажімо так, включає підсвітку, і це тональність один тон, два тони, три тони. Тобто цей прилад, він іде БУ, просто його при, принесли, скажімо так, на продаж. Ну, от, і я просто, скажімо так, попросив його, ну, взяти собі чисто, скажімо так, такий коротенький огляд. Е, от, і, ну, так просто подивитися, бо я то його бачив на фото, на, на відео, а отак потримати в руках, поклацати там, попробувати. Мені було цікаво. От така от в нього менюшка T-REX два. О, дивіться, що у нас по штанзі. От, у нас на штанзі є отакі от зажими. Як бачите, вони ще, скажімо так, досить старого зразка. Отак воно відкривається і закривається. От. Так само і тут. Я тут вже не повністю не буду його виймати. Вже, скажімо так, таких штанг немає, бо це прилад дуже старий. Ну і самі штанги старого зразка, таких вже штанг, штанг немає. І дивіться, сам прилад, він вже не виробляється. Ну, от, я говорив з, скажімо так, з продавцем, ну, самого з інтернет-магазину, по його інформації, що такі прилади вже навряд чи, навряд чи, чи будуть випускатися взагалі. Ні, ну, можливо, шанси невеликі є, але, ну, там є багато нюансів, тому, напевно, таких приладів вже не факт, що вони будуть. Ну, але все ж, якби, скажімо так, такий свого роду динозавр в світі металошукачів. Як бачите, отака от іде катушечка, я так поняв, по розмірах приблизно це як іде Марс Тігр, хай десять на дванадцять, ну плюс-мінус в тому районі. Ну от, як бачите, трошки вже життя, скажімо так, цей металошукач бачив, трошки вже захист такий, скажімо так, потертий, ну але що хотіти з цього приладу. Тобто, дивіться, він, цей прилад на продажі, хто хоче, ну от, е, там я посилання залишу під відео, там, переходьте, дивіться, там, ну от. Дзвоніть, ну от, якщо що, там вже, скажімо так, з, з, з Скаже, з, з менеджером поговорите. Отже, тобто це не я його особисто продаю, тобто це людина передала на інтернет-магазин, а мені з інтернет-магазину його просто передали на коротенький огляд. Давайте я його зараз включу, трошки поклацаємо, коротенький тест по повітрю. О, дивіться, на рахунок тестів на тестовій площадці, я не знаю, коли вони взагалі будуть, тому що я не знаю, коли я туди попаду в те місце. Тому поки що обходимось тестами, ну, от, вдома. Отже, зараз включимо, ну і побачимо, що він плюс-мінус може, цей даний прилад. Отже, включив я прилад, він трошки шумний, тому що я поставив майже максимальну чутливість. Як бачите, чутливість сенс на десять майже. Ну от, і давайте глянемо, що може цей прилад. Є трошки хибні спрацьовування. Ну от. От як бачите, але вони зараз пропадуть, бо я вже трошки потестив, вони зараз пропадуть. Ось є хибні спрацьовування, отже. Давайте подивимося. Заспокоївся прилад, зараз я отак. Тобто перший ціль у нас мідний п'ятак, дивіться. сорок сантиметрів стабільно. сорок два. сорок два. На сорок п'ять похрипування. На сорок п'ять хвилинку. Мідний п'ятак. Продовжуємо. Давайте візьмемо п'ять копійок ес ер ес ер. Так само пробуємо. п'ять копійок орієнтовно тридцять сім. тридцять п'ять. тридцять п'ять стабільно в дві сторони. І от візьмемо мідних два гроші, маленька монетка, пробуємо. двадцять п'ять в дві сторони. Ось такий от вийшов у нас прилад T-Rex. Ну от. В принципі, враження про прилад позитивні, скажімо так, непоганий апарат. Ну от. До речі, частота даного прилада дванадцять кілогерц. Ну от. Кому цікаво, там пишіть коментарі, свої відгуки, ну, що ви думаєте на рахунок цього приладу в коментарях. Ну, от. Для мене, в принципі, він такий непоганий, цікавий апарат. Ну, от, з своїми плюсами і мінусами, якби, от, і по ціні там він, скажімо так, теж адекватний. От, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, ну і зустрінемося.